Буває так. Життя така незнана штука, Воно завжди, як та наука, Про світло й радість і любов, Котрі приходять знов і знов. Буває так, воно кружляє, І серце наше так стискає, Що дух неначе в заперті, Хоч в голові думки святі. Думки приходять знов ясні, Бувають добрі, а може й злі, Але приносять щось таке, Що жити хочеться нам ще. Життя подарки нам приносить, І кожен з нас у нього просить, Щоб добрим було воно у нас, Щоб щастя мали ми і час, Щоб світло в домі завжди було, А щастя всіх, щоб не забуло. Хай радістю до всіх приходить І світлий сміх для всіх знаходить. Життя одне нам в світі дано, Для нас це добре, всім же знано, Що в світі є таке зерно, Що від добра росте воно. Бо всі ми маємо дарунки від Всесвіту, це як стосунки, бо ми залежимо від нього. Життя одне і не буде другого.